Привіт, друзі! Прийшла годувати птицю зранку. Зараз хочу намішати картоплю із висівкою. Вже сипнула зерна, вас залишу трішки, щоб ви поспостерігали за господарством трохи, а я намну і роздам. Кинете телефон, поприбиваю всіх. Тихо! Ідіть, типа, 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 типа. Їжте, їжте. Так, тут всі вийшли. Індичка, що таке? Давай, іди. Давай. Даю, даю їсти, даю. Нате, йдіть. Нате вам туди трохи. Бачите, в теплиці тусуються бандюки малі. Нате. Тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп. Ідіть, картоплю трохи ще. Є, йдіть, тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп, бігом. Куди йдете? Сарай ні? Що таке?
Ну куди? Боже. Так, нате вам ще. Їжте, їжте. Давайте цим занесемо зразу. Кура? Йолки-палки! Ай, впало. Ой, та зачепилося за ту проволоку і впало. Тікайте звідси, ну тікайте, то ж дала їсти. Тікайте, я сказала. Так, треба глянути, чи є яйця. Стрелорпа. Водичка є, корм є. На тобі. Бачите? Нема там яєць, щось не несуться вони. Перерив чи що? Блахва! Дивіться, який красивий окрас, як наче морозом їх помалювало. Такі світлі стали ситцеві ось в цьому році ці курочки. Неймовірні просто. Так, а тут у них що? Та нема там яєць у них, нічого нема. Треба вже ставати це все чистити. Тікайте, Жозефіна! Не тільки зранку кури злі, всі злі. Того що зранку воно якось так. Так, що кому ще дати? О, цим кохінхінам зараз занесу дорослим. Ой. Там їдять. Під ногами тільки не ходіть, водичку п'ють. Сюди зараз занесемо. А, ще ж курчатам тим. Треба було відро брати і наморочити собі голову. Що ви тут, нате? Тіп-тіп-тіп-тіп-тіп. Все, їжте. Так. О, дивіться, як поїли і зразу всі до водички припали. Бачите? Красуні мої.
Ще тим зараз занесу. Це лишу трохи на обід. Свиням треба дати срочно, бо чуєте вже, що роблять? Співають. І бараболю поставити варитися. Індичата, а у вас що? Кохінхіни. Яєць 0. 0,0. Індичата. У них корм є. Качурики, а ви що там? Ідіть гуляйте. Воду треба ставити їм. Нате. Шийки, треба їх уже перерубувати на м'ясо та й не морочить голову. Так. Ой. Що так важко? Хто це тут рився? Свинота! Морди. Кабаня. Дивися! Я вам дам. Ти подивися, які наглі. Побачили гранулу свинячу? Полізли вже. Ух ви ж. Свині. Там уже коти зараз з ума зійдуть. Їсти хочуть. А ви що тут робите? Водички хочете? Зараз дам водички. Так, каченя там ще воду поставить. Що в тих з водою? З калабані п'ють їм фіолетово. Яка та вода? Що то за вода, да? Так, крилям ще водичку роздати. Так, в принципі, наче все.
Сіно треба поставити. Гранули цих нема. Добре, що вчора зробила. Гранулу вже все. Треба глянуть, хто це. Чи дівчата, чи хлопці, бо не знаю. Тут дві дівки сидить. Що, не радує вас ця погода, да? Мене теж, знаєте. Да, і зайка не дуже довольний. Зато Жозефіні подобається все. На. Сліпа курка. Цей наскладав сіна собі в миску. Що, їси тут трохи? Ди. Зараз даю воду раз в добу, але перевіряю. Ну, тобто, зараз у нас холодно, ніхто не сильно не церемониться, знаєте. Так, все, друзі, всім пока-пока. В принципі, показала, нагодувала свій ранок. Ось. Давайте.